За своє життя вони усього досягли самостійно, стали успішними, багатими, незалежними, проте так і не знайшли надійного супутника життя. Чому? У цьому розбиралися наші журналісти.
Врода, гроші, слава, талант. Ці жінки мають усе.
Мне нравится, когда женщина сверху.
Але нерідко не вистачає головного – коханого поруч. Чи насправді успіх заважає коханню?
Я снова я, снова Приходько, та, которую все знали. Я просто вернулась. Вот и все.
Таким постом у Твіттері Анастасія Приходько повідомила про розрив із Нуріком Кухилавою. Пара розходиться вдруге, але Настя запевняє, що камбеків не буде.
Я уже была невестой, я уже была женой, я уже знаю, что это. И этот этап уже прошла. Поэтому э, сейчас, на данный момент, я полностью отдамся сцене.
Подейкують, що причиною розставання стала деспотичність Настіного обранця. Навіть на зйомках кліпів Нурік влаштовував сцени ревнощів, хоча Настя все спростовувала.
У меня здесь нету ни пошлой роли, ни, ни какой-то там сексуальной или что-либо. Поэтому все адекватно, все спокойно, чему уже ревновать.
А виявляється, ревнувати було до чого. Між сім'єю та роботою Настя все ж таки обрала кар'єру. Екс-Віагра Анна Сєдакова також тепер вільна. Співачка вдруге наступила на ті ж самі граблі.
Перегорела, я пережила, и до финала я дошла сама.
Поплакала у Твіттері декілька місяців, натякаючи на зраду чоловіка, та пішла від нього.
Я сильная, потому что знаю, потому что прошла проверку на прочность и потому что закалилась.
Віра Брежнєва також звільнилась від пут Гіменея. За чутками, співачка вирішила покинути чоловіка під час його фінансової кризи. Правильно, навіщо успішній дівчині такий баласт?
Да, я развелась, это правда. Но не потому, что полюбила другого. Сейчас я не готова к новым чувствам. Это обоюдное решение.
Невже саме така розплата за успіх? Серед Old Stars також багато самотніх. Ось Ірина Білик успішна, талановита, але фатально невезуча у коханні. На рахунку співачки чотири невдалі спроби створити родину. Навіть у п'яту спробу налагодити життя ніхто не повірив.
Мы будем вместе, я знаю.
Нам очень больно вспоминать, э, скажем, то время, когда все говорили о том, что это пиар, но на самом деле это была любовь.
Маргарита Січкар впевнена, що все попереду, але ж вона так само одинока.
Так вот, он не женат, красив, ко мне двигайся ближе.
Абсолютно свободен.
Если есть такая женщина, как я, которая работает над собой, да, которая не стоит на месте, которая ставит перед собой э, ну, такие далеко идущие планы, э, живет полной насыщенной жизнью, счастливая, то, наверное, в мире существует такой же мужчина.
Ще одна успішна українська леді Наталя Могилевська досі вільна. Хоча жінка й зустрічається з Єгором Долініним, але обручки на руці досі немає.
Повний провал особистого життя талановиті дами замінюють роботою. Та хто сказав, що успіх неможливо поєднати з коханням? Таїсія Повалій, Ольга Сумська, Гайтана, Лама та Руслана прекрасно поєднують свій успіх та родину. Головне — знайти правильного чоловіка, тоді все буде прекрасно.